Опа, опа, опа-па. Всім привітики, дорогі друзі. З вами, з вами я, Саньок, з вами Саньок співучий. Ладно. Всім привітики, дорогі друзі, з вами я, Саньок. І сьогодні у нас нове відео по Майнкрафт, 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 Майнкрафт. І як ви вже здогадалися, що ми знаходимося на цій карті, і сьогодні ми будемо строїти ем, новенький будиночок. Новенький будиночок, а який девіз е, моїх будівель е, на відео? А, надо вспомнить. А мій девіз: будуємо легесенько та простесенько. І ви також запам'ятовуйте цей девіз, тому що навіщо нам ці складні будиночки треба? І я вам пропоную, що робити. Ну, звісно ж, починати, але для початку треба десь вибрати територію. Територію. Що за голосом? О, дивіться, яка територія класна, дивіться. Так, бам-бам-бам, бистро вирівнюємо цей будинок. Буди... О, ви чуєте, що я кажу? Ви чуєте, що я кажу? Вирівнюємо цей будинок. Оце будинок. Робимо скрін. Самий класний будинок. Дзинь, скрін є. Запам'ятовуйте, будуйте. Ладно, шучу. Зараз я вам реально покажу, як можна побудувати класнючий будинок. Так, а що? А що? А ми для початку беремо по, ну, отакі от блоки. Жій, на секундочку. Оп. Все. Ми беремо отакі от блоки, беремо в руки і намічаємо наш будинок. Наш будинок буде, ну, десь, ну, отакий. Ну, на раз, два, три. Хай буде так, не дуже нам великий не потрібно. Тут так само десь три, ні, давай три квадратненький, щоб був, знаєте, такий квадратник. Квадратник? Да, квадратник. І піднімаємо. Перший етаж десь у нас буде, ну, на три. Хай буде на три. Чого б і ні, отак піднімаємо. Все. Хай буде так. Чого б і ні, чого б і ні. А може ще вище підняти? Ну ладно, спойлерну, він у нас буде двохетажненький. Він у нас буде двохетажненький, щоб ви знали, щоб ви знали. Ну, в принципі, два блока тільки щось я не так хотів. Давай. Ні, це щось, ну, ви бачите, що щось дуже низько. Я коли починаю планувати будинок, ну, я до кінця його не розпланую. Я, в принципі, розумію, як він повинен виглядати, ну, але до кінця ні. Давайте хоча б так, бо то щось дуже я низьке, низьке хотів зробити. І другий етаж так само, ага. І другий етаж так само. Уф-уф-уф. Отак. Та хай буде отак, Саньок, яка його, яка його разниця. Ну да, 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 десь так, десь так. Хай буде. Давайте просто зробимо кондо, е, кондор. Хай мене Бог милує, Саньок, не мели, не мели чепухи, не мели чепухи, а строй красиво. Да. Ну і все. Ну і все. Раз, два, три, раз, два, три. Подивіться. Отут є, але це не все. Тут у нас буде отакий ще виход. Давайте на Раз, два, три, чотири. Та ну, в принципі, хай буде на чотири. Отут у нас буде такий виход. Такий виход у нас буде. І отут заразом піднімемо і робимо тут так само. Ну і, в принципі, кордони будинку ми намітили. А зараз я вам покажу цікавий move. Цікавий move, але для початку мені треба знайти блок, який я не вмію шукати. Він отакий блок. Ви знаєте, хто дивився мої відео і був уважним, що в мене з цим блоком проблеми. Я його не люблю, і його знайти для мене це достатньо складно, чого я його не люблю. Ви мене спитаєте. А я вам відповім. Я не знаю. Не люблю. Давай. К. Ой. К. Ні. А як він тоді називається? Камінь же ж? Ну, мені треба іменно той блок. А, давайте ще оцей мені блок принадобиться. О. А, ні, кругляк, кругляк. К, Р, О, все. Дякую, thank you, thank you. Знайшов, дивіться. Я... О, господи, Санюк. Ну ти можеш строїть, а не мутить? Так, дивіться. Отут робимо так, зараз я просто покажу, як я хочу, щоб воно виглядало. Так. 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 І дивіться. Просто, я тільки не знаю, який зараз блок вибрати. Давайте візьмемо отаке стекло і отаке стекло виберемо, яке буде краще. Ну, ви вже зрозуміли, як воно буде виглядати. Давайте для початку візьмемо таке. Ого. Оце Саньок читає скороговорки. Саньок читає скоровогор. Да. Ну, в принципі, хай буде так, але можна і зробити й отак. І навіть це буде красивіше. Але на другому етажі я теж таки хочу зробити. Тому давайте зробимо тут до те. Отут зробимо отакі. Ля, як вам така ідея? Як вам така ідея? Потім ми її, звісно ж, улучшимо. Отак воно не буде. Якось ми її приукоротимо. На цій сторонці, на цій сторонці ми робимо так само. Дивіться сюди, дивіться, дивіться. Отут я зробив, зробив. Отут я зробив, зробив. А отут у нас буде так. На другому етажі вже ми й тут, напевно, стекло зробимо. Хоча подивимося, хоча подивимося. В общем, отак у мене вийшло. Давайте тепер зробимо стіни другого етажу. Дивіться, як ви думаєте, напевно ж другий етаж такий самий буде. А одні, а одні другий етаж ми зробимо кирпичний. А де кирпич? А ось. Все, погнали. Таратан, таратан, тарантан, таратан.
Щось таке у нас получилось, щось таке у нас получилось. Ну, знаєте, поки що виглядає. Ну, що це? Що це? Що це? Це якийсь ходячий мем. Ну, ладно. Щоб це не був мем, ми почнемо робити крису, рису, рисову кришу, кришу рисову. Ні, рисову ми робити не будемо, зробимо просто кришу. Усі блоки для криші, ні, усі блоки для криші в мене нема, мені треба оце взяти. І дивіться, що ми робимо. Стандартну, не дуже, ні, не стандартну, брешу, брешу, стандартної криші. Стандартної кришу це не називеш. Дивіться, ставимо тут такі блоки, бам. Тут так само. Е, вечір мені не треба. Вечір мені не надо, кажу. Давайте я щас командочку пропишу, щоб вечір у нас не було. Оп, опа, опа, папа. І так, давайте приступати робити. Робити, приступати. Можна, кстати, ще отак блок поставити. Якось вона. Ладно, ладно, розберемося на ходу. Розберемося на ходу. Саньок нікуди не спішить. Так. Так. Так, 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 так. Зробимо, напевно, таку кришу. А може, експеримент? Рубрика «Експерименти». Отак. Може, отак зробимо. Ля, та ти цу. Та ти су. Подиви, подиви. Щас все буде по феншую, я вам гарантірую. Зробимо отаку кришу. Чи вона получиться, чи ні, не знаю я в, в о о вообще. В о о вообще, але ці все-таки блоки мені понадобляться. І ви вже зрозуміли, як ми будемо робити. Ми будемо отак піднімати. Ну, це я так планую, як отам, бачите? Так, іде так, іде так, іде так, іде так. Ну, зараз буду робити кришу. Ускоряємо. Ем... Хм. Хм. Ну, ви бачите, ви бачите, що в мене вийшло. І в мене є проблема, я не зрозумів, де я затупив. Е, прийдеться перероблювати кришу, чи що. Ну що це за напасть? Чого Саньок не може просто обичну кришу зробити, Саньок? Ну, не треба оце придумувати. Героск... О, ні, не так. Не треба придумувати велосипед, коли вже придумали гіроскутер. Да. Ви запомніть цю фразочку. Ви цю фразочку запомніть. Так, а ми перероблюємо кришу. Ускоряємо.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, отака кришечка. Кришечка у нас така кришечка, мимишечка. Так ж не так, не так. О, зараз такий рог їй зробимо, типу. Типу щось такого рога зробимо їй, щоб... Ні, во. Типу рог. Типу рог зробимо, щоб, ну, якось воно, знаєте, красоти добавляло. Типу красоти. Зробимо отак. А як я робив? Отак? Ні-ні-ні-ні-ні, ну, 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 ну. Отак я робив. Во, во, гармонійно, нормально. <laughs> Гармонійно, нормально. І подивіться, кстати, яка в нас криша вийшла. Нравиться? Мені да. Мені да, ось можете, я зараз отак і пролетіть, подивіться. Отак, яка в нас криша вийшла. Мені здається, красиво, але треба підрихтувати. Напевно, я отут ще на один підніму, буде воно нормально. Воно буде нормальним. Тому йдемо далі ми. Що ми робимо далі? Що ми робимо далі? Ну, для початку отут давай, напевно, застроїмо. Ладно, тут рішим. Тут рішим. Давайте я по берегу зроблю балкончик. Такс. Такс, такс. Отакий ось балкончик, нічого тут придумати не будемо. А, щось думаю, щось тут не так. А, навірно ж, просто ти, Саньок, отут не зробив, да? Да. І... Може, просто не зробимо, а зробимо, щоб якась ізюмінка була, візьмемо східці, східці. Де кирпичні східці? Ось вони, і поставимо отак, щоб якась, знаєте, воно не просто було. Як ви бачите, ця хатка така непроста, я щось придумаю і візьмемо такий, щоб воно оранжеве до оранжевого, типу. А, ні-ні-ні. Ну, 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 ну. Зробимо ось так ось. Good, good. І тут зробимо. Е, тут не так буде, тут не так буде. Хочу я тут по-другому зробити. Тепер робимо, що от ваші думки. Я завжди питаю, як ви думаєте, що буде тут? Що буде тут? От що в моїх домах завжди є? Ну, не всіх, в цьому не було. От що тут є? От що тут є? Ну, що тут є? Ось, ось, що тут є? Що тут є? Що тут є? Ну, я думаю, ви вже зрозуміли, що тут є. Грядки. Не буду тягнути, тут є грядки, тут, як ви можете побачити, нема. Мені, кстати, оцей домик дуже нравиться. Дуже нравиться. І оцей такий на курячих ножках він. Назвемо його так. Домик на курячих ножках. І тут поставимо так само. І беремо ми. Ми, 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 ми.
Хвіртку. Хвіртку. Бам. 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 Бум-бум. І ось така типу-типу загородочка. Тепер беремо ступеньки і будемо чередувати. То ми все робили е- отаким блоком. А тепер ми зробимо темніш, темнішим, щоб воно все однотипним не було. Так, тут бам, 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 бум, бам, чоп. І тут чоп, чоп. Зараз подивимося, як цей колір виглядає. І знаєте, хочеться щось світлішого. Якось оцей темний не дуже мені подобається, не дуже. Не знаю, як вам. Ось зараз подивіться, який буде краще. Оцей чи оцей? Мені здається, оцей чогось мені дуже подобається. Тому залишимо цей, залишимо цей. Тепер, що я хотів зробити, дорогі мої друзі, взяти оцей блок. І я забув отут отак обвести, обвести, щоб воно якось, знаєте, красиво виглядало. Красиво виглядало. А я тут так подумав, що яка грядочка, як сюди грядочка влізе, Олександр, ти, як сюди грядочка влізе, а де тоді вход в будівлю буде? Хм? Оце ти, Саньок, не подумав. А, кстати, як, як вчасно началась, началась ніч. Тож, тому ми беремо ліхтарі і вішаємо. Я от тут такі блоки робив, щоб повісити на них ліхтарики. Ліхтарики, назвемо їх так. Навісні ліхтарики. І тут, кстати, було б красиво так само зробити ліхтарики. І бам-бум, і чікс, і ля-ля-ля-ля-ля. А ми що, вже зробили? Ні, ну ще не зробили, ще зовсім ми не зробили. Беремо оцей ось, заходимо де хоч. Зах... Так, тут треба поламати трошки цвітів, квіт, квіт, за квіт. І тут е, також ставимо отак, отак, щоб все було красиво, щоб все було гармонійно, нійно, да. І дивіться, заходиш з любої сторони, ідеш отсюд. Ой. Що? Ти мені угрожаєш? Ти де? Я все одно тебе найду. Ось щось мені тут приходить. Ти мені угрожаєш. Ладно. Він мені угрожав. Я тебе найду. Де ти? Де ти? Я тебе найду. Він мені угрожав. Ладно, йди. Не буду мі... Так прибери своїх оцих плюхок. Кого плюхок? Угу. Так, я оце не продумав, як зробити мені отут вход. І я хотів вообще грядочку зробити. Ну хотів я грядочку, але як в мене ця грядочка вийде? Хочете ви мене спитати, а оце я не знаю, оце я не знаю. Зовсім при тому, що.
Я не знаю, як його зробити, не знаю. Ну, мо... О! Ля, що придумав. А, ні, не передумав. Ну, без грядочки ми будемо, без грядочки, без грядочки теж можна вижити. Тому бам, бам, бам. І подивіться. Прикольно придумав? Прикольно придумав? От скажіть мені, прикольно придумав? Усе на ходу. Усе на ходу. Во. І отака красота в нас виходить. Виходимо сюди. Виходимо і, звісно ж, ой, уберись. І, звісно ж, що любить ваш Саньок? Ваш Саньок. Що він любить? Він любить листячко, він любить листячко. Як же ж він любить листячко? Тому, якщо Саньок листячко любить, то він його вскрізь добавляє. Накидуємо тут листячка. Типу, воно якось так розплітається там. Отак, типу, во-во, во, отак, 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 отак. Ну, ви зрозуміли, типу, воно отак розлітається, розплітається. Все. І тут так само продовжуємо. Отак, отак, бамбум, а, тарата. Щось тут Саньок співає, поки набрасується листячко. Ну, отак, буквально хайоти, хаотично, да. Ілля, зразу якоїсь красоти такий і добавилось. Отут щось я хотів зробити. Бам-бум-бам-бам. О, придумав. Ох, придумав. Бам. Бам. Бам-бам, бам-бам. Що мені тут трезвонять, трезвонять? Ще й незнакомі номера. Ще й незнайомі номера. Ну ладно. Так, і якесь таке відео получилось. Мені здається, що воно дуже довге. Щось в мене така чуєчка є. І дощ. Ну ладно, для скріна буде саме те. Бам! Це якби оцих прогнать, уходьте, уходь. А де він? Ти що, Вася? Давай. Аля улю, до свидання, Гаратубейл. Гаратбейл, да. Давай, кажу, пока. Так, я щас е, своїх сто п'ятнадцять підписників визву. Ви нас сто шістнадцять зо мною і вас троє. Що ви зробите? Що ви зробите? Уйди. Я беру меч. Вибач, так, стоп кадр. Так, ну, в принципі, все хорошо. Е, все, ми навіть з ними хорошо поладили. Ви спитаєте, де вони? Ну, вони сказали, ми підемо, не будемо вам мішати. Вони, вони оказались хороші. Ладно, отут ще я так подумав, ліанки можна зробити. Во. Во, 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 подивіться, яка хатка в нас класна. Я подумав, тут ще озерце зробити. Я подумав, а зачем? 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 Так, і ще хотів взяти я, щоб посадити деревко. Дерево посадити. Отут таке легесеньке, красивесеньке.
Я. Все, все. Це для цього домика більш нічого не треба. І просто отак бам. І скрін. Скрінем. Ось. Чікс. Отак. Чікс. З якого будь-якого ракурса робіть скріни. Отак. Бам! І все. Отаке в нас сьогодні відео получилось. Поки нічка іде дощ, давайте зайдемо в хатку. Там достатньо должно бути уютно, хоч воно й не обустроєно там все. Ну, отак. Давайте зробимо. О, прикиньте, що пол не зробив, пол не зробив, пол не зробив я. Ну, отакі в мене справи, і у вас, я надіюсь, теж все добре. Дякую. <laughs> Що я мелю? В общем, дякую всім за перегляд. З вами був я, Саньок, і сьогодні ми будували будиночок легесенький, простесенький. Дякую всім і всім пока-пока. У нас ціль двісті підписників.